Коротше, поїхали. Тут взагалі йдеться про що? Тут йде про 16 машин, про баланс, про механіки, про нову систему поліпшень, про зовнішній вигляд і кінцівка. <laughs> Все, Twitch видно, nice, поїхали.
Вперше у World of Tanks з'являється новий рівень техніки. Це дуже важливий крок для гри.
Nice.
Що являє собою 11 рівень, які нововведення він привносить і які можливості дає гравцям?
Що ж такого? А ну-ну-ну.
Про це розповість креативний директор World of Tanks Сергій Снісаренко.
Серега, давай нам базу.
Новий рівень розширює та поліпшує танковий геймплей, зберігаючи його основу й суть. Він створює атмосферу першовідкриття навіть для ветеранів.
Та те що?
Усі гравці вперше опиняться на 11 рівні, де кожен зможе вибрати свій новий улюблений танк, знайти слабкі місця машин і
Ага. Ні, слухайте, Маус дуже гарно виглядає, погодьтесь. Ну дуже гарненький.
навіть опанувати нові тактики.
Гарненький. Такий гарнесенький, такий пухляш.
Спосіб отримання танків 11 рівня слідує традиціям гри. Потрібно відкрити дерево досліджень, дослідити новий танк за досвід і купити його за кредити.
Угу.
Нічого зайвого. Є лише один танк виняток. Головна нагорода за особисті бойові завдання.
Прикиньте, оця нагорода за особисті бойові завдання.
Є лише один танк виняток.
Прикиньте, за ним яке буде полювання за цим апаратиком. Просто погодьтесь. Ну він буде таким самим бажаним, як 279. І скільки людей в перші же дні захочуть за ним полюватися. Це реально класно.
Головна нагорода за особисті бойові завдання.
Він дуже гарний.
На 11 рівні на вас чекають 16 унікальних машин чотирьох типів, 7 важких танків, 5 середніх, 3 ПТ-САУ і 1 легкий танк.
Балдеж. Ну ми це знаємо, окей.
У кожної машини своя роль у бою. ПТ-САУ є снайперські і штурмові.
<laughs> Просто подивіться.
ПТ-САУ є снайперські
Подивіться на цей кирпіч.
і штурмові.
Гляньте на цей кирпіч. Ну, ні, це буде моя любимка по самому, знаєте, по внешке, ну, гарний. По зовнішньому.
Важкі танки універсальні, прориву, штурмові та підтримки. Середні, універсальні, снайперські, штурмові та підтримки.
Да.
І, звісно, є легкий танк. Кожен зможе знайти щось до вподоби.
Окей.
Така кількість дає потрібну різноманітність машин та ролей і навіть дає змогу формувати повноцінні однорівневі бої. Але це лише перші 16 танків. Надалі ми збираємось поповнювати рівень новими машинами, кожна з яких матиме власну механіку й інші атрибути, про які я невдовзі розповім.
Так, по механіки цікаво, давайте.
Обсяг високорівневого контенту поступово розширюватиметься, охоплюючи вже не три рівні, а чотири – восьмий, дев'ятий, 10-й та 11-й.
Угу.
Восьмий рівень залишиться точкою входу на високі рівні, де машини стають схожими на вершини своїх гілок.
Окей.
Лінія фронту, натиск Light та інші режими.
А ви чули, що буде натиск light? Я натиск light реально чекав, точніше, досить давно, і це імба. Я дуже хотів давно покатати. Його, якщо не помиляюсь, випускали тільки один раз. Щось там на декілька днів, всім сподобалось, і якось потім все затихло. А зараз знову буде натиск light після оновлення. Клас.
Все це залишається територією вісімок.
Можна буде фармити.
Вони зберігають свій рівень боїв, а преміум танки цього рівня так само будуть вашим надійним джерелом кредитів.
Окей. Тут три муца, ви бачили? Чорний муц, типу стандартний і зелений. <laughs> Кажуть, будуть цей
Преміум дев'ятки зароблятимуть навіть більше, ніж раніше.
апати.
А ще вони
Преміум дев'ятки будуть заробляти більше, ніж раніше. Тобто роблять буст дев'яткам. Ви чуєте це раніше, точніше зараз, дев'ятки фармять так само, як вісімки, а кажуть, що будуть покращувати. І це також імба. Тобто з'явиться попит на гру на дев'ятках. Трошки більше будуть грати на дев'ятках.
продовжують добувати рідкісну валюту – бони.
Угу.
Дев'ятий рівень загалом стане частиною нової екосистеми, де бої стануть різноманітнішими за участю 11 рівня.
Окей.
Іноді складнішими, але й нагороди за такі бої підвищаться.
Екосистема, окей.
10-й рівень зберігає свій звичний геймплей. На ньому тепер можна не просто грати, а ще й заразом досліджувати вподобану машину 11 рівня. З релізом 2.0 десятки продовжать бути основним рівнем для серйозної гри на кшталт натиску й маневрів.
Також давайте зробимо підсумок. В натиску і маневрах будуть десятки, не будуть 11. Почули. Тобто завжди, як ми грали стандартні режими, на 10-х рівнях.
І, звісно, десятки продовжують добувати бони.
So Tier 11 just expands the endgame content while continuing the game evolution in a natural way and leaving room for everyone else.
Загалом 11 рівень лише розширює ендгейм контент, природним чином продовжуючи еволюцію гри та зберігаючи місце для решти рівнів.
It wouldn't be enough to just create strong for the new tier.
Угу. Механіки давайте вже.
Кожну особливу механіку створено для конкретного танка 11 рівня. Це те, що робить нові машини унікальними. Механіки виконані так, щоб втілювати характери машин.
Ви подивіться, ви бачили щойно, як відкривалось?
Це можуть щоб втілювати характери машин. Це можуть бути активні здібності або пасивні посилення, які спрацьовують автоматично.
Та ти що? Так, ну це ми бачили.
Наприклад, якщо ви натиснете клавішу X, Ташенратте випустить фугасний залп із двох допоміжних гармат.
Фугасний залп.
Клавішу X,
Фугасний залп з двох допоміжних гармат. Тобто ті гармати, які біля самого основної гармати, там такі два, наче кулемети, да, то вони бачимо, що кидешаться раз 40 секунд.
Ташенратте випустить фугасний залп із двох допоміжних гармат.
Фугасний, фугас.
Це значно підвищує вогневу потужність на додачу до броні.
Прикольно.
ASXX40T, спадкоємець Батшата, отримав зовнішню боєукладку.
Як це імбово виглядає? Піднімається, відкривається, стріляє. Ну гарно.
Вона дає вам повний контроль над процесом заряджання. Ви самі вирішуєте, скільки снарядів буде заряджено в барабан.
Ви самі вирішуєте, скільки буде заряджено снарядів в барабан. Тобто, якщо... А в чому імба? Тобто я можу поставити умовно кумулятив плюс підкалібри? Це так працює? Клас. Ну це щось новеньке і досить цікаво виглядає. Це імба, можна один, можна весь барабан. І взагалі, в чому буде вигода кататися саме на цьому танку? Ну ми бачимо, до речі, 35 секунд і 5 снарядів в барабані. Тобто це буде альтернатива самому бачату, може трошки буде більше альфа, там умовно 420-450. І в чому вигода? Тобто я можу зарядити 3 кумулятиви і 2 підкалібра, чи в чому? Хто шарить, напишіть в чатик, будь ласка. Дуже цікаво, як воно працює. Можна не заряджати повний барабан просто? А, можливо, два снаряди швидше кадешаться. Ти можеш зарядити два снаряди, якщо на тебе танк викатує, а не 5 зразу. І тобто в мене пропорційно буде зменшуватися КД? А, тобто, якщо там умовно 5 снарядів кадешиться 35 секунд, а два снаряди будуть кадешитися там умовно 20 секунд, да? Два з меншим КД. Серйозно? Балдеж. Ну це цікаво виглядає. Тобто я можу умовно катати як Бурасік і можу умовно катати як Бача 25. Ну, по снаряду, правильно? Цікаво виглядає. Привіт, Влад. Це досить цікаво.
Леопард 120 Фербесерт отримав балістичний обчислювальний пристрій,
Та хто ж може шарити, якщо ніхто ще не грав? Ну, я також не знаю, на жаль. То питаю у вас. Кажуть, що знають. Бачите, пишуть, підказують.
який поліпшує влучність і стабілізацію гармати. Це підкреслює та посилює снайперську роль Леопарда. Нові механіки не перетворюють гру на посилює, який поліпшує влучність і стабілізацію гармати.
Ви бачите, скільки в нього КДшка? 9 секунд КД.
Це підкреслює та посилює снайперську роль Леопарда. Нові механіки не перетворюють гру на геройський шутер. Вони не є надздібностями, від яких повністю залежить результат бою.
Угу.
Механіки лише додають тактичної глибини, відкривають більше можливостей для командної гри.
Офігеть, дякую.
Це нова грань геймплею, вбудована у звичні правила гри.
Добре, добре, всім привіт.
Своя особлива механіка для кожної машини – це новий підхід для створення танків. Це означає, що всі танки на рівні можуть боротися по-своєму, не так,
Оце ви бачили моментик на ЛТшки? Тобто він вкинув блайнд і одразу по блайнду показав, де стоїть ворог. Як справа, шановний, привіт, Сильвестр. Та нормально, дивимося нові механіки од нових 11 рівнів. Досить цікаво все виглядає. Мені сподобалось поки що, ну, теоретично, як може грати бачат, точніше 11 рівень після бачата. Кажуть, що начебто буде пропорційно заряджатись тички. Тобто, умовно, ти можеш зробити 5 снарядів зарядити за 35 секунд, або там 3 снаряди там, за 20 секунд чи за 25. Якщо це так воно буде працювати, то це досить класно. Тобто я можу з двома снарядами кататись і з п'ятьма. Досить цікаво виглядає. Ми побачили Мауса продовження, що там будуть два фугаси вилітати, ну, якщо не помиляю, два фугасні снаряди з допоміжних гармат. І зараз дивимося інші механіки.
як решта танків у грі.
Це прикольно.
Водночас баланс налаштований так, щоб у танків 10 і навіть 9 рівня завжди були шанси, щоб зростання ефективності зі зростанням рівня було рівномірним. Кожен танк 11 рівня сильніший за попередню десятку, що логічно.
Which is logical, but the Maus could well stand.
Проте Маус цілком зможе протистояти Ташенратте. Нова
Тобто вони хочуть сказати, що 11 рівнів будуть дисбалансними, тобто вони будуть конкурентними, так би мовити, да, проти десяток.
система поліпшень запроваджена спеціально для 11 рівня та надає широкі можливості для посилення машини.
Окей.
Кожен танк отримав власні 25 поліпшень. Малі комірки
25 поліпшень. 25.
дають помірний приріст показників, а великі – значне посилення чи
25. Ви бачите, тут є point. Плюс 20%, так розумію, до як захисту БК, я так розумію, да?
вдоскомірний приріст показників,
А тут плюс 100 хп, тобто в мене може бути буст по хпшках. Блін, як це класно виглядає. І там ще є такі схожі ці функції.
а великі – значне посилення чи вдосконалення механіки. Наприклад, Ташенратте може отримати 200 очок міцності,
200 очок. Опа! А ми тепер бачимо ттх. Ми бачимо, що Ташенрата 520 альфи. Ми бачимо тут 1,8 КД, ну плюс-мінус, і 0,34 розкид. 3100 ДПМ і 3600 хп. Позверніть увагу на параметр top speed. Тобто на максималку вперед. Він максималка їде, точніше, максималка в нього 20-ка. Але зважаючи на потужність двигуна в 2000 лошадок, да, то він цю 20-ку буде моментально набирати. Але 20 кілометрів, умовно, ви будете грати на Т-95 по швидкості. А скільки їде 10-й? 25 чи там до 30? Ні, 30-ку він йде десь так само. Але 520 альфи. Цікавить кидешка. Цікава кидешка скільки буде. Типу на 520 альфи. Якщо тут буде кидешка секунд 8, це буде досить приємно.
плюс 2 км на годину максимальної швидкості вперед, 100 кінських сил і навіть скорочений на 30% час перезаряджання допоміжних гармат.
Ага. Ну дивіться, якщо в нього ДПМ 300. 300 за 60 секунд, тобто в нього КДшка в районі десятки, правильно? Там, типу, 9 з чимось. Там 9,5, 9,6.
Поліпшення забезпечать доступ до альтернативних збірок і другого спеціального слоту обладнання, адже нова система замінює собою польову модернізацію для 11 рівня. Щоб відкривати поліпшення, потрібна лише одна базова валюта – досвід. Жодних
До речі, ви бачили, що універсальні бланки і бланки найці використовувати для прокачки немає. Бачили? Там є імба, яку може завантажити необмежену кількість зарядів, що таке, але не може помилятись.
Окей, типу, ви можете використовувати тільки досвід, ось цей вільний досвід або досвід, який ви прокачали, і бланки не можна використовувати. Тобто нема такої системи, як з усією гілкою до останнього танку.
Додаткових ускладнень. І відкрити можна все.
Також варто зазначити.
Потрібно лише вибрати, що ви хочете отримати раніше, а що готові відкласти на потім.
The new upgrade system provides new opportunities and doesn't impose any limitations.
Нова система поліпшень дає можливості й не накладає жодних обмежень.
For example, boosting survivability won't come at the cost of mobility.
Наприклад, у разі поліпшення живучості вам не доведеться платити за це рухливістю. Ви зможете прокачати свій танк відразу в багатьох аспектах, причому для кожної машини список поліпшень буде своїм. Коли ви відкриєте всі комірки поліпшень, машина стане елітною, і ви зможете отримати нові елементи зовнішнього вигляду, ексклюзивні для 11 рівня.
Елітна.
Трекер статистики показує всім оточуючим, скільки танків ваша машина перетворила на уламки. Нові об'ємні стилі додають глибину текстурі, не змінюючи зовнішню геометрію танка.
Виглядає непогано.
Окремі елементи зовнішнього вигляду для стволів гармат, маскувальні сітки, захисні кожухи, написи і багато іншого. Все це більше, ніж просто косметика. Спершу це додатковий стимул пограти на улюбленій машині, а потім знак того, що ви відіграли на цьому танку купу боїв і знаєте, як застосовувати його в бою.
Tier 11 will charge into battle with the release of Update 2.0.
11-й рівень увірветься в бої з оновленням 2.0. Він додасть у гру новий шар геймплею, де кожен танк – це унікальний стиль гри.
Геймплею, точно.
У кожного свої механіки, своє прокачування та свій шлях до перемоги.
Геймплей.
You can research Tier 11 thoroughly and in your own time.
Ви можете вивчати 11-й рівень ретельно і неквапливо. Він залишиться найвищим рівнем у грі надовго. Ми не підемо далі, поки не наповнимо цей рівень достатньою мірою. Наразі 11-й рівень дає весь потрібний простір для запровадження задуманих нами інновацій. Ми не форсуємо зміни. Гра на високих рівнях розвиватиметься природно, залежно від того, як гравці будуть взаємодіяти з 11-м рівнем. Загалом, ми не поспішаємо. На новому рівні гра працює за звичними правилами, але бої відчуваються по-новому.
Геймплей, да, геймплей.
Почати грати на ньому легко, адже основи звичні та зрозумілі. Але водночас у кожному бою на вас чекають нові ситуації, нові випробування і нові емоції.
Коротше, ясно, ніякої конкретики, абсолютно ніякої конкретики. Тільки закинули пару інсайдів за танки. За Мауса інсайдік, за Бачата інсайдік, за ЛТшку інсайдік, іначе все. Що можу сказати? В цілому, ще раз кажу, конкретики ніякої немає, тому прям я не можу відповісти на питання, який танк буде там кращий, який буде цікавий. Поки немає ттх, нічого не скажу, але якусь ясність трішки дало. Будемо чекати, що взагалі запропонують нам Wargaming, і будемо вже в те грати, що в нас буде, да.